У День Незалежності України ірпінці отримали подарунок із украй глибоким змістом – скульптура «Спротив». Її присвятили захисникам Ірпеня. У центрі монументу дві постаті. Одна у потворній масці безликості намагається одягти таку ж маску на іншого чоловіка. Той же із вольовим обличчям і сильними руками чинить спротив. У їхніх образах агресори-росіяни та волелюбні українці.
Зверніть увагу, на пам'ятнику людина, українець, не агресує, вона захищається, вона не нападає, вона тримає руку того, хто намагається зробити її штампованою, інкубаторською, безликою, не прибрати її ідентифікацію, розумієте, так? І, але людина чітко показує, що вона буде захищатися, вона чинить спротив. І це дуже схоже на українців, це дуже схоже на наше відчуття в цій війні і на нашу думку в цій війні. Ми, ми не агресивні люди, ми на кого, ні на кого не нападаємо, ми ні з ким не хочемо воювати, але ми будемо захищатися.
Подарувало цю символічну скульптуру Ірпеню товариство «Відважних». Автор спротиву, український скульптор Борис Крилов, каже, довго обирати місто для її встановлення не довелося.
Для всього світу Ірпінь, Гостомель, Буча, вони уособлюють собою цей спротив, яким Україна здивувала весь світ. Ну, вибору нема, ну, насправді. Ірпінь і все, це номер один для цього пам'ятника.
Про героїчний спротив Ірпеня у лютому-березні двадцять другого разом із новою скульптурою нагадуватимуть і світлини позаду неї. На них одні із тих, хто тримав оборону і не пустив ворога до столиці.
Ми розуміємо, що сили були геть нерівні, їх було в десять разів більше, в них було озброєння більше, але наші хлопці були більше мотивовані, бо ми українці, ми захищаємо свою рідну землю, ми захищаємо свої родини.
Дякуємо хлопцям. Вони не злякалися, вони воювали як могли, гинули, на жаль, але стояли насмерть заради нашого сьогоднішнього свята. Сьогоднішній день вони нам подарували.
Ірпінь спротив – це, напевно, що не тільки Ірпінь, можна сказати, Україна вся. На нас намагаються вдягнути маску, маску рабів фактично. А ми не раби, ми вільні. Тому, рідна ненька Україна, з Днем Незалежності тебе, ірпінчани, з Днем Незалежності вас. Е, дай Боже, щоб якнайшвидше настав мир. Слава Україні!
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слава Україні! Зі святом вас!